Тетяна Біліченко, братик. Коли мені виповнилося 7 років, у мого батька у другій родині народився син, якого на честь тата назвали Сергієм, Сергієм Сергійовичем. Одного разу тато увійшов у двір до моєї бабусі, колишньої своєї тещі з малюком на руках. Чорнявий карапуз плямкав соскою і витріщав на всіх нас свої величезні очі. «Сергійчику, познайомся, це твоя сестра», – сказав тато, поставивши півторарічного карапуза перед фактом наявності родички. Бабусині жіночі інстинкти перемогли її глибоке здивування, і вона взяла Сергійка на руки. Ось так 15 вересня 1983 року Сергій Сергійович з'явився в нашій суто жіночій компанії. Мама називала його Сержиком і ніяк інакше, бабуся – Чорнооким. З бабусею було все зрозуміло. У неї геть був відсутній ген нелюбові. Я дивувалася моїй мамі. Її образа на тата була настільки велика, що часто переростала в пекучу ненависть до появи мого молодшого зведеного брата. Сергійчик народився слабеньким, із вродженою вадою серця. Його виходили, але хвороба часто давалася взнаки. Він з дитинства був завсідником дитячих кардіологій. Коли тато привозив його до нас, у будинку починалася вакханалія. Цей життєрадісний карапуз умів всіх підняти на ноги. Із задоволенням їв бабусині пиріжки і мамині вареники, будував посеред вітальні фортеці з подушок. Пух і пір'я плавно кружляли в повітрі по всьому будинку. Коти не з'являлися у дворі до самого вечора. Сміх лунав на всіх 6 сотках нашої садиби. Мама завжди говорила: привозь його до нас частіше. Саме завдяки моєму братові тато зміг відстояти наше з ним спілкування. Саме завдяки Сергійчику мама стала м'якшою і терпимішою до тата. Справа була не в жалощах. Сергійка неможливо було не любити. Він обіймав нас, обвивав рученятами і ніжками і посміхався на весь рот. Сестричка Таня, я тебе люблю. Тьотя Ніна, я тебе люблю. Бабуся Валя, я тебе люблю. Тато, я тебе люблю.
Коли Сергійчик підріс, ми разом проходили виправну трудотерапію у тата і дядька. Якщо добре напружити пам'ять, то не було і дня, щоб наші вихователі не віддувалися за наші витівки, але додому ми їхати в кінці літа не хотіли. Нас із ревом і плачем тато повертав матусям 29 серпня. В одне з новорічних свят тато повіз нас на міську ялинку. Зв'язав двоє санчат паровозиком і намотував коло по парку. Я досі пам'ятаю наш сміх і сніжки, якими нас закидав тато. Свято закінчилося лікарнею. Братик раптом осів у сніговий замет, хапаючи ротом повітря. Порок серця дав про себе знати. У приймальному покої ми сиділи всі разом – я, тато, мама Сергійка і мої мама та бабуся, що миттю приїхали на таксі. Сиділи і витріщалися одне на одного, мовчки. Після цього Сергійчика довго до нас не привозили. Як виявилось, його мама була проти цього незрозумілого гуртожитку. Наша жіноча компанія занудьгувала і відверто засмутилася. Тато приїжджав один. Бабуся і мама все розуміли і мовчали. Минуло 4 місяці. Одного разу в суботу щось гримнуло в хвіртку і почувся крик. «Я приїхав! Де ви всі? Бабусю!» Я й досі пам'ятаю, як мама з бабусею знімали з нашого паркана Сергійчика і затягували у двір його велосипедик. Ми втрьох смикали, обіймали і торсали нашого чорноокого. Потім мама в істериці побігла телефонувати татові. Як виявилося, братик просто втік із дому. Тато, блідий як мармур, влетів у двері і закричав: «Ну все, де мій ремінь? Зараз чиясь дупця трісне». А Сергійкові все було байдуже, він стояв позаду мами і бабусі. Це був дивний симбіоз, колишня дружина з глибокою образою, колишній чоловік і двоє дітей, рідних тільки по батькові. І ще бабуся, яку любили ми всі. Усяке в житті трапляється, по-всякому буває. На моєму випускному Сергійко стояв разом з моїми батьками в білосніжній сорочці з чорним метеликом. На моєму весіллі він був поруч, мій красень брат. Коли ховали бабусю, він був поруч.
Моєму татові дісталася найжорстокіша в світі мука – пережити власну дитину. Наш Сергійчик помер, коли йому виповнилося 28 років. У нього зупинилося серце. Єдиною втіхою тата після цього стала його внучка, моя дочка. Мама після смерті Сергійка постаріла рівно наполовину, а для мене він завжди живий. Мій улюблений молодший братик, якого одного разу приніс малюком у мій будинок тато.